Я знаю Діму давно. Ми познайомилися ще, як він був студентом культпросвітнього училища. Моє перше враження від знайомства про нього було як про дуже життєрадісну людину. Уже через пару років, коли почувши його музику і побачивши те шоу, яким вона була підкріплена, ті психоделічні образи акторів, які переливалися з однієї форми в іншу, в моєму сприйнятті це був просто фурор. Так, він насправді є дуже талановита людина, яка оточує себе такими ж особистостями. Я слідкував за його творчістю дуже давно і знаю його проекти. У нього одна пісня може бути навіть як ціла книга. Перед початком зими дві тисячі двадцять першого року він зі мною зв'язався і каже: слухай, у мене зараз готується масштабний проект, це робота всього мого життя, усі мої надбання, які я встиг створити, і я хочу зробити презентацію і запросити тебе до співпраці. Потрібно буде допрацювати дизайн обкладинок, ді ві ді-дисків, буклетів, дещо створити з нуля, і роботи буде багато. Я погодився, довго не роздумуючи. І так, роботи було дійсно багато. На початку було важко. Потрібно було стати на той гребінь хвилі, на якому стоїть Діма, і побачити горизонт так, як бачить він. Але через деякий час я навчився розуміти його і навіть в деяких моментах бачити так, як бачить він. Невгамовний перфекціоніст, ентузіаст усі двадцять чотири години на добу. Він знає, чого хоче, і він така людина, яка готова вийти навіть за межі своїх власних рамок. Це для мене наймасштабніший проект за все моє життя, в якому я приймав участь. Для мене це є дуже цінний досвід попрацювати з такою талановитою людиною і бути частиною такого грандіозного проекту.